Так, що? Розпочинаємо.
Доброго вам дня, наші шановні друзі. Ми сьогодні частинка нашого ансамблю «Берегиня», які збирають і оспівують наші грозинецькі пісні, пісні фольклору України. Але сьогодні ми вам хочемо подарувати декілька пісень, які споконвіку, ще з мого дитинства, співалися у нас в Грозинцях. Так що перша так пару пісень, ми це іменно грозненські пісні для вас. Будь ласка, слухайте.
Виключай. Без пісні, да? Все.
Віддавала мама дочку, та й на чужу стороночку, і та як віддавала, та й наповідала, і не йди, дочко, й додомочку. І та як віддавала, та й наповідала, не йди, дочко, додомочку. Дочка мамки не стерпіла, та й до году прилетіла, і перекинулася в сивою зозулю, та й вишневий садок сіла, і перекинулася в сивою зозулю, та й вишневий садок сіла. Сіла, сіла та й кувала, і тонкий голос витягала. І ой, чи чуєш, мамко, ой, чи чуєш, любка, ой, чи чуєш, рідна мамко, і ой, чи чуєш, мамко, ой, чи чуєш, любко, ой, чи чуєш, рідна мамко. Чи я ж тобі, моя й мамко, і хліба солі переїла, і што ж ти мене дала, світа зав'язала, і за кого я й не хотіла. І што ж ти мене дала, світа зав'язала, і за кого я й не хотіла. Ой, якби ти та й знала, як ходити, яка в мене біда, і ти би передала горобчиком хліба, і ти би передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, зозулею солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко в неволі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко в неволі. Трошки там щось. Тече річка, тече, і скочу, перескочу,
Віддай мене, моя мамко, за кого я й хочу. Віддай мене, моя мамко, за кого я й хочу. Та й дала ня мамка, за кого хотіла, зашуміла нагаєчка коло мого тіла, зашуміла нагаєчка коло мого тіла, шуміла, шуміла і коло мого тіла, мене мамка не давала, я й сама хотіла. Мене мамка не давала, я й сама хотіла.
Іди, мамко.
Йде мамка до дочки, стихенько ступає, її дочка на порозі синці оглядає, її дочка на порозі синці оглядає. Дочко ж моя, дочко, і що з тобою ся діє, і що все тіло стало синє, на личко змарніло, що все тіло стало синє, на личко змарніло. І була, мамко, в полі, покусали бджоли, була вчора, мамко, в полі, і покусали бджоли. І була вчора, мамко, в полі, покусали бджоли. Та й що то за бджолиця, і що то та й за бджілка, і чого вона не кусала, як я була дівка, і чого вона не кусала, як я була дівка, і вона не кусала, бо права не мала, а тепер вона кусає, бо вже право має. А тепер вона кусає, бо вже право має.
Не.